От було колись.
Рослини, що змінили світ. От було колись, що люди зовсім не звертали уваги на те, як рослини впливали на життя країн та що там, цілих народів та континентів. Але ми з вами, люди двадцять першого століття, можемо легко поринути в історію, щоб зрозуміти, яке ж значення мали окремі рослини для людства. Частина друга. Ананаси як символ розкоші. У вісімнадцятому столітті в Європі ананаси були настільки рідкісними, що коштували цілий статок. Їх не їли, а орендували для світських вечірок як статусний символ. Справа в тому, що ананас – тропічний фрукт, який ріс переважно в Карибському басейні та Південній Америці. Транспортування цього фрукта до Європи у вісімнадцятому столітті було складним і дорогим процесом. У той час не було холодильних технологій, тому ананаси могли зберігатися свіжими лише протягом короткого часу. Отож, під впливом ананасної моди ананас став використовуватись як символ статусу не лише в кулінарії, а й у мистецтві. Наприклад, малюнки, на яких зображено ананас, стали популярними серед аристократії, як би зараз сказали, задля понтів. Геополітичне дерево. Гевея бразильська дає натуральний каучук для виробництва гуми. У дев'ятнадцятому столітті Британія вкрала її насіння та створила каучукові плантації в Малайзії. Нові насадження виявились настільки продуктивнішими, що це зруйнувало бразильську монополію. Ця каучукова революція не лише позбавила Бразилію контролю над ринком, а й посилила роль Британської імперії у світі. Іронічно, що Бразилія так і не змогла повернути собі лідерство у цій галузі, хоча каучукові дерева й досі ростуть у її лісах. Тютюн та колонізація Америки. У сімнадцятому столітті тютюн став головним економічним рушієм британських колоній у Північній Америці. Його вирощування забезпечувало величезні прибутки, особливо у Вірджинії та Меріленді. Однак попит на дешеву робочу силу призвів до масового використання рабів з Африки, що заклало основу для жорсткої системи плантаційного рабства. Таким чином, тютюн не лише збагатив колоністів, а й став однією з причин работоргівлі, що вплинуло на історію Америки на століття вперед і призвів до потужної шкідливої звички у всьому світі. Пальмова олія та зникнення тропічних лісів. Пальмова олія – це один із найбільш використовуваних інгредієнтів у багатьох продуктах – від харчових товарів до косметики, побутових засобів і навіть біопалива. Пальмову олію виробляють з плодів олійної пальми. Така олія має безліч переваг. Вона є дешевою у виробництві, має довгий термін зберігання та універсальні властивості.
Одним із найбільших виробників пальмової олії є Індонезія. Для того, щоб задовольнити величезний попит, в країні постійно розчищають тропічні ліси для закладання пальмових плантацій. Це знищує величезні площі лісів, які є домом для численних видів тварин і рослин. Особливо вразливими є такі види, як орангутани, для яких тропічні ліси є єдиним середовищем існування. А ще тропічні ліси були потужним фільтром для очищення атмосфери нашої планети від вуглекислого газу та брали важливу роль у колообігу води. Наслідки їх знищення вже відчутно, чи не так? Тріумф секвої. Секвоя – велетенське дерево, яке росте на заході С Ш А, стало символом боротьби за збереження природи. Секвої можуть жити понад дві тисячі років, але раптом вони почали масово вирубуватися людьми. У дев'ятнадцятому столітті з'явилась важлива екологічна ініціатива від Джона М'юїра. Завдяки йому було створено національні парки, щоб зберегти ці стародавні дерева. І взагалі Джон М'юїр залишив величезну спадщину в природоохоронній сфері. Завдяки його зусиллям багато природних територій були оголошені національними парками, що допомогло зберегти їх для майбутніх поколінь. Його ім'я стало символом американського руху за збереження природи, і він надихнув на працю не одне покоління природоохоронців, екологів і мандрівників по всьому світу. А причиною всього була все та ж велична рослина – секвоя. Перець, що врятував імперію. В середині шістнадцятого століття іспанці завезли перець чилі з Америки в Європу, де він став дуже популярним в кулінарії. Але мало хто знає, що цей плід не тільки додав смаку страви, а й мав величезний вплив на військові стратегії. Іспанці використовували перець чилі як зброю в боротьбі з ворогами. Вони змішували його з порошками, щоб створити піротехнічні речовини, які викликали у противника сильні подразнення та опіки. У деяких битвах перець чилі дійсно допомагав іспанцям здобувати перемогу, оскільки вони могли обрушити на ворога димову завісу з перцю. Корінь осілого життя. Коли людина почала вирощувати пшеницю, а це сталося близько десяти тисяч років тому, її життя змінилося радикально. Адже з'явився надлишок їжі, не всі вже мусили займатися полюванням. З'явились ремесла, жерці, воїни, чиновники, тобто розподіл праці. Зерно треба було зберігати, обліковувати, от і писемність народилась. А як же вести бухгалтерський облік зерна? Для захисту запасів створювали військо, фортеці. Для розподілу їжі з'явилась влада, закони. Отож пшениця була та залишається дуже важливою рослиною для всього людства. Вино, віра, влада. Вісім тисяч років тому саме з винограду приготували перше вино в історії.
Давній Єгипет. Тут вино – частина релігії, їжа богів і мертвих. Фараон пив його навіть у загробному житті. У стародавній Греції народжувалась філософія, і кожна її крапля із винограду. А от римляни говорили «In vino veritas» – у вині істина. А ще Римська імперія, християнське середньовіччя. Монахи доглядали за величезними виноградниками, адже келих з червоним вином став символом крові Христа. Новий світ – Каліфорнія, Аргентина, Австралія. Переселенці та колоністи заклали сучасні виноградники, тож можна сказати, що виноград обійшов землю, і кожна країна має свій келих вина з неповторним смаком. Виноград дав не просто напій, він став причиною історичних змін, пов'язував людей та богів, народи та континенти. Ось так рослини ставали рушієм історичних змін, а ти можеш стати рушієм просування цього відео, підписавшись на канал, написавши коментар та поставивши вподобайку. От таке то було колись і дійшло до наших часів. Всім до побачення!
От було колись.